Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з 3 по 9 лютого 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Кохання, троянда. Котик. Це романтичне почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Іноді ця тваринка відноситься не тільки до романтичних почуттів, а якісь важливі ваші справи, що вам хтось заважає. Можливо, якісь емоційні справи, якісь з'ясування стосунків. Каблучка. З огляду на кохання та каблучку, можливо, хтось запропонує вам одружитися. І ось документ. Дуже красиво. Все по закону. Державна установа. Саме там одружуються молодята. Ось такий у нас був перший розклад. Прямуємо вперед. Хочу сказати, друзі, що 29 січня вже прийшла нова господарка року, Змія. Цей знак року відповідає вашому знаку Діва. Саме тому ви маєте всі властивості, мудрість, а також інші. І користуйтесь цим своїми якостями і будете мати успіх. У вас, так би мовити, подвійна вдача.
А ми прямуємо вперед. Другий розклад. Знак зодіака Діва. Ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут бокал. Це якесь святкування, щось ви будете святкувати, або вас хтось запросить в гості. Знову ж таки, котик. Це романтичні почуття, в котрих заважає хтось третій зайвий. Ось тут романтичні почуття, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. І ось тут, можливо, романтична вечеря. Та начебто все. Прямуємо вперед. На моєму каналі, друзі, вже є розклади на лютий на картах Таро. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Ніколи не знаєш, на що саме звернуть увагу пасьянси та Таро в окремо взятому випадку. Для декого, наприклад, інформація не актуальна, а саме для вас може бути саме те питання, котре для вас важливе. У нас з вами третій розклад, знак зодіака Діва. З 3 по 9 лютого 2025 рік.
Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут значок Терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Знову ж таки, ялинка, добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас дуже важливого запитання або завдання. Ось тут кайдани, стабільні сімейні стосунки. І знову ж таки ваш цей котик. От зверніть увагу, три рази він повторюється, що він хоче вам сказати, хто до вас суне носа. Це ви можете тільки знати кожен в окремому своєму випадку. А зараз ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Діва на період з 3 по 9 лютого 25 рік. Застереження, звістка та порада. Сови. Зверніть увагу, друзі, що звістки бувають не тільки правильні, а бувають і помилкові. Саме тут вам показує карти Таро застереження, щоб ви не одразу довіряли. Якщо є можливість, перевірте будь-яку інформацію, котра для вас важлива. Ось цей вершник. А порада – це сови. Сови означають пораду. З більш мудрою людиною, більш освіченою, більш фаховою. Все, що може вам допомогти, треба використовувати. Якщо у вас є якесь питання, котре ви самі не можете особисто вирішити, знайдіть людей, котрі вам в цьому допоможуть. В сучасному світі це реально. Вони можуть бути зовсім поруч. Як фахівці, так і, наприклад, якісь ваші друзі, котрі більш компетентні в тому чи іному запитанні, котре вас бентежить. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху, запрошую на перегляди моїх інших відео. Дякую, до зустрічі!